Даринка любить грати в містобудівні ігри. Це ж чудово – бути архітекторкою та вирішувати, де що розташувати. Поглянь, ось чудовий сад біля будинку. Цікаво, а що всередині? Невже дівчинка відтворила свою кімнату в грі? Даринка хоче розповісти друзям про сад та кімнату. Як це зробити? Дивися відео, щоб дізнатися. Із одного з наших попередніх відео ти знаєш про те, які є типи мовлення. Тож пам'ятаєш, що розповідь дає відповідь на запитання, що сталося, роздум – чому, з якої причини щось сталося, опис – який, яка, яке, які, особа, предмет, явище. Опис містить основні ознаки особи, тварини, предмета, явища. Структура опису. Зачин – назва того, що ти хочеш описати. Основна частина – головні ознаки. Кінцівка – власне враження. Сьогодні детально обговоримо опис природи та приміщення. Порівняймо два тексти. Ліс – це природне угруповання, у якому на великих ділянках землі ростуть дерева і інші рослини. Серед рослин живуть різноманітні тварини, гриби, бактерії. У лісах рослини ростуть ярусами. Верхній ярус утворюють дерева, які потребують багато світла. Середній – кущі. Нижній ярус – це трав'янисті рослини і гриби. Дикі Карпати. У вересні тягнеться від дерева до дерева павутиння майже безконечно і світиться на сонці. А в лісі тихо-тихо. Потоки дзюрчать поважно і швидко, і вода їх холодна, а над берегами не цвітуть уже цвіти. Останнє проміння сонця продиралося місцями в гущавину лісу, тремтіло хвильку на галузях, мов золоті тіні, і потім у лісі стало зовсім темно. За Ольгою Кобилянською. Перший текст описує ліс об'єктивно і точно. Названо ознаки, із яких складається картина природи. Матеріал подано логічно та послідовно. Використано емоційно нейтральну лексику. Це науковий опис. Другий текст емоційний та образний. Насичений художніми засобами, забарвленою лексикою, він відображає душевний стан, настрій героя або автора тексту. Це художній опис. Мета художнього опису – створити образ предмета, викликати до нього певне ставлення. Опис природи називають пейзажем.
Поглянь на картину відомого пейзажиста дев'ятнадцятого століття Архипа Куїнджі «Хвилі». Опиши картину природи, яку зобразив художник. Добери потрібні словосполучення з довідки. Море темне та неспокійне. Бурхливі хвилі змінюють одна одну на горизонті. Вони ніби торкаються захмареного неба, зливаються з ним у єдине ціле. Десь далеко білі чайки змагаються зі стихією. Перехоплює подих від такого. Складовими частинами опису є відоме та нове. Відоме – назви явищ – море, небо, хвилі. Нове – ознаки цих явищ – неспокійне, захмарене, бурхливі. У кінці бачимо власне ставлення автора до тієї картини, яку він споглядає. Перехоплює подих від такого. Природу можна побачити не лише на картинах відомих художників, але і навколо. Спробуй описати зображення, спираючись на власні враження. Використовуй слова з довідки. Вечір. Морські хвилі омивають берег. Ще кілька хвилин тому яскраво світило сонце, а зараз воно ховається за горизонтом. Зблиснуло востаннє та погасло. З'явилася місячна доріжка на воді. Опис внутрішньої частини приміщення називають інтер'єром. При описі умовно треба дати відповіді на запитання: де знаходиться, що знаходиться, яким воно є. Поглянь на опис світлиці. Світличка невеличка, чиста і попросту обставлена дерев'яними меблями. Дерев'яне ліжко в куті. Збоку столик, завалений книгами. Посеред світлиці стояв великий чотиригранний дубовий стіл, накритий мережаною скатертиною. За Іваном Франком. При описі приміщення слід розповісти про розмір кімнати, освітленість, стіни, стелю та підлогу, двері, меблі, побутову техніку, зазначити їх місце розташування, форму, колір. У реченнях, якими описують приміщення, відомим є вказівки на місце – ліворуч, праворуч, посередині, у кутку, біля вікна, а новим – назви предметів – ліжко, столик, шафа.
Поглянь на оголошення про оренду квартири. Подумай, яке з них описує приміщення найкраще. Здається в оренду квартира. Вулиця тиха, спокійна. Житловий стан. десять тисяч гривень. Здається в оренду затишна та комфортна однокімнатна квартира, що знаходиться на вулиці генерала Чупринки у житловому комплексі «Марс». Дизайнерський ремонт. Світла кухня-студія виходить вікнами на тиху вуличку. Сучасні дерев'яні меблі, газова плита, мікрохвильовка, холодильник. Спальня укомплектована ліжком та шафою купе. Є місце на стіні для телевізора. Вхідні двері броньовані, вікна металопластикові. Вартість оренди – десять тисяч гривень. Легко здогадатися, що опис квартири у другому оголошенні чітко та детально передає орендодавцям, що саме є у квартирі, де вона знаходиться. Вірогідно, що саме цим оголошенням зацікавляться. Поглянь на зображення. Користуючись підказкою, опиши кімнату Даринки. Кімната дівчинки не дуже велика, але затишна та комфортна. Одразу при вході ліворуч стоїть комод для дрібничок. На ньому світлини Даринки із сім'єю та друзями. Ліворуч біля вікна знаходиться односпальне ліжко, праворуч – шафа для одягу. Одразу біля шафи робоче місце Даринки, письмовий стіл та стілець. На столі стоїть комп'ютер та химерна зелена лампа. Підручники знаходяться на полиці угорі. На підлозі декоративний килим. Уся кімната витримана в білих та блакитних кольорах. Навіть картина над ліжком підібрана відповідно до інтер'єру. Тож тепер ти знаєш, як будувати опис природи та опис приміщення. І Даринка зможе легко розповісти друзям про свою кімнату та краєвид із вікна. Запам'ятай! Опис – тип мовлення, який містить основні ознаки особи, тварини, предмета чи явища, дає відповідь на запитання «який», «яка», «яке», «які». Опис природи та опис приміщення можуть бути науковими та художніми. Об'єктивність, точність, логічність, послідовність, нейтральна лексика характерні для наукового опису. Емоційність, образність, художні засоби, забарвлена лексика притаманні художньому опису. Опис природи називають пейзажем, опис внутрішньої частини приміщення – інтер'єром. Став уподобайку, залишай коментарі. Учімо українську разом!